Привіт! Чого не заходите? Друзі, ви просили і ми зробили. Від сьогодні ми розпочинаємо серію відеороликів про будівництво архітектурно-інженерного колегіуму А+, школи нового покоління, аналогів якій немає в Україні. Тож запрошуємо!
АІК Плюс – навчально-виховний комплекс, який об'єднує дитячий садок, початкову та середню школу, а також профільний ліцей та позашкільні напрями.
Незабаром АІК Плюс стане справжньою альма-матер майбутніх архітекторів, інженерів, IT-спеціалістів і, безперечно, ще однією прикрасою Києва.
Чарівні архітектори проєкту зробили все, щоб учні школи надихалися не лише від процесу навчання, а й від кожного елементу простору закладу.
Площа колегіуму становить близько 14 тисяч квадратних метрів. АІК вражатиме чотирма поверхами. Зараз ми розпочинаємо екскурсію з Централ Холл колегіуму. І мені вже здається, що я відчуваю запах ароматної кави. Так, ми у кафе. А чим воно вас дивує, дивіться далі.
Справжньою родзинкою кафе є ексклюзивна стеля довжиною в 11 метрів, на якій зображено мапу Києва. 50 елементів композиції – це кропітка робота майстрів, пронизана неповторним духом величі нашої столиці.
Спортивні локація АІК Плюс – це багатофункціональність та комфорт. Три спортивні зали майже завершені. Зараз ми знаходимося у найбільшому, площа якого становить близько 600 квадратних метрів.
Цей спортивний зал буде забезпечено найновітнішим обладнанням. Крім того, багато вікон додадуть приміщенню додаткового освітлення та затишку.
Дорогі друзі, продовжуйте слідкувати за нашими новинами. Ми і надалі будемо вам розказувати про етапи будівництва АІК Плюс. Також хочемо нагадати, що вступна кампанія до архітектурно-інженерного колегіуму у розпалі, тому приєднуйтесь до нас вже зараз. Будуємо майбутнє наших дітей разом.